Глядачі, на авторинку міста Івано-Франківська, 14 вересня. І покажемо, що цікавого є в наступних рядах. Не забудьте підписатись, переходьте на канал «Що по чому», щоб бачити повний огляд ринку і канал «Любиме село», цей, що ви зараз дивитеся. Не забудьте підписатися. Такий Seat. Спочатку показуємо автомобіль, потім показуємо його опис, де автомобілі є люди. Ми не знімкуємо, щоб люди не попадали в кадр, тому що хтось хоче, хтось не хоче. Одні правила для всіх. Хочете повний огляд вашого автомобіля, підходьте, кажіть, зробимо. 12 рік, 5800, 218 пробігу. Так, Ford. Пів 12 година, вже авторинок полегенько починає роз'їжджатися. Зі слів хлопців, кажуть, що більше тільки продавців, покупців дуже-дуже малечко на ринку. Така Mazda. 16 рік, 16700, 2,2 дизель, 236 пробігу. Ось така BMW.
Він з Кореї.
Так, 11, 13 рік, 11600. Ось такий її салон. Так, Infiniti. 16 рік, 21 500. Kia. Опису його немає. Санта-Фе. З сьомим роком 7500, 2.0 газ бензин.
Їхав на роботу.
56 489 3435. Так. Такий Volkswagen.
20 рік, 16 800. Форд. Не забудьте переходити на канал «Що по чому», тому що відео розбиваємо на два канали з різних рядів. Відео недовго триває, до 10 хвилин, щоб не було вам нудно. І потім відео узагальнюємо. Так, ось така Тесла. Така всередині. Так, Dacia. 14 рік, 7800. Hyundai Santa Fe. Ринок сьогодні за 14 вересня 2010 рік. Автомобіль 12750. Так, ось такий Mercedes. Так, рідна фарба, 10 рік. Так, ось такий Каді.
Таке поворот дав, спринтер рівняється. Так воно
В дуже гарному стані цей автомобіль. Так, така Тесла. Ось така всередині. Тільки яка доля цих автомобілів в подальшому часі? Це питання. Такий бус.
Восьмий рік, 4800. Так, Нісанчик. 10 рік, 10 600.
Що ти кажеш?
Так, Мерседес. 15 рік, 15 400. Форд. Десятим роком він да. Цей Фордик. Цей, нагадую, авторинок міста Івано-Франківська, 14 вересня. Давайте про канал «Що по чому» переходите і канал «Любиме село». Відео розбиваємо по рядах, потім відео узагальнюємо. Так, такий легендарний старічок. Свій час це дуже були такі крутезні міцні автомобілі. Хто на таких їздив, той знає. Рамник. Сьомий рік, 5300. Ну, життя він бачив, 361 тисяч пробіг. Так, такий Kia. З сьомим роком 3800. Так, ось такий Volkswagen. Шостим роком 6990, 1,4 бензин. Такий Volkswagen.
Де автомобілі люди ми не знімкуємо. Це для того, щоб хтось хоче, хтось не хоче попасти в кадр. Тоді одні правила для всіх. Також робимо огляд додаткові автомобілів. Хто хоче, щоб ми його перевірили на технічний взагалі стан, також можете звертатися. Сьомий рік, 6950, 1,6 бензин. Ланос, це в дуже гарному стані. Такий начищений, але досить таки непоганому стані такому. Так, хороший стан, електровікна, гідропідсилювач, руля, мотор 1.5, польська зборка, 167 пробігу, 2250. Ось такий він всередині. Кондиціонера вроді немає. Такий Volkswagen. Старічок 96-го року, ну в стані прекрасному, чоловік не знає, де він їх знаходить, мав такого чорного вже продав. В такому зеленому кольорі 3200 його ціна, 96 рік, 2.0 бензин на кондиціонері. Ось такий. Такий Ланос. Сьомий рік і 200. Ось так, глядачі, так що переходьте з нами на наступний ряд. Не забудьте також перейти на канал Що по чому, щоб побачити з інших рядів огляд ринку. Спочатку відео по частинах, потім відео узагальнюємо. Всім дякуємо, дякуємо, хто підписався. Якщо ще не підписані, обов'язково підпишіться і стежте за нами. У нас досить-досить цікаво.